Слава Україні! Власне, розпочнемо. Часу у нас небагато, і ми замикаємо а, цей вечір. Е, безумовно, з широкого, широкого, але попрошу вас дуже таргетовано питання. Що є е, актуальним ландшафтом е, кіберзагроз зараз? Е, але найбільше, я думаю, мене і е, всіх учасників, і всіх слухачів цікавить, що з'явилося нового. Давайте, наприклад, за останній рік, два-три, і до чого готуватися. І давайте почнемо з Олега і пройдемо отак від мене і до Романа.
Супер. Всім доброго дня, доброго вечора. Без сто відсотків ми щодня стикаємось з кіберзагрозами, з новими викликами, і вони, ці виклики стають безпосередньо із державним сектором, приватним сектором і з суспільством в цілому. Загалом би я хотів би розділити цю реальність на чотири вектори. Перше, це ми бачимо, досить сильно активізувались хакерські групування по типу ransomware. З початку року вони активізувались на retail, вони активізувались на manufacturing, на transportation і на е, уряд, звичайно, на government. Е, станом на сьогодні скомпрометовано з відомих кейсів понад вісімсот сорок компаній. Друге, це те, що випливає безпосередньо е, з першого пункту. Під час компрометації компрометують не тільки компанії Enterprise, але й компанії, які є дуже важливим елементом ланцюга, ланцюга поставок. І безперервно це впливає на те, що йдуть нові вектори атаки, йдуть цілеспрямовані фішингові атаки, які намагаються скомпрометувати компанії. Зловмисники, підмінюють, надсилаючи інформацію з легітимних поштових скриньок, підмінюють, використовують Open Redirect, використовують інші тактики і техніки для того, щоб скомпрометувати компанію. Третє, це безперечно, це А П Т-угрупування, це проросійські А П Т-угрупування, які компрометують інфраструктуру і наносять деструктивний вплив. Тобто ми досить бачимо багато кейсів, це кейс Укрзалізниці і інші, що вони за собою майже нічого не залишають. І четверте, це, звичайно, використання штучного інтелекту, коли він використовується для того, щоб робити таргетований фішинг, войшинг або інші речі, і це досить сильно впливає на користувачів. Тому що зловмисники, якщо раніше вони намагались скомпрометувати компанію, то зараз вони переходять на персоналіїв.
Сергію, вам слово.
Я поки Роману передам, у мене буде оригінальна відповідь,
Дякую, Олеже.
Без проблем.
нестандартна.
Ага, я хотів бути нестандартним, <laughs> а тепер ти. Окей. Е, так, друзі, ну, е, стосовно, дивіться, у мене дві новини, е, погана і не така погана. Я почну з поганої, що дійсно кількість, інтенсивність кібератак, вона збільшується, тому що збільшується інтегрованість бізнесів, суспільства, індивідуально кожного із нас у кіберпростір. І кіберпростір, ну, скажімо, стає все більш і більш привабливим вектором для зловмисників для здійснення своєї діяльності. Вони можуть бути мотивовані державами-терористами, вони можуть бути мотивовані фінансовою вигодою, але не така погана новина заключається в тому, що кількість, ну, зла в світі не збільшується з появою кібера чи кібератак. Це просто простір, в який більше і більше переходять, власне, реалізація зло, ну, злочинних намірів. А стосовно трендів, дивіться, я був би радий, якщо би було, знаєте, як з вакцинацією від грипу, коли, от, наприклад, там мудреці кажуть, там, от в цьому році будуть атаки отакі, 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 і от можна вакцинуватись, ну, як штами вірусу, і нормально прожити собі сезон. На жаль, ні, це накопичувальна така йде, скажімо, зростаюча такий сніжний ком. І з останніх трендів очевидно, що фішинг, очевидно, що голосовий фішинг, вішинг. Наприклад, зараз з допомогою штучного інтелекту вам може подзвонити ваш директор голосом вашого директора, вам щось попросити зробити або там принаймні гроші позичити. Або знайомої людини вашої. Для того, щоб знайти вашу знайому людину, зловмисникам достатньо там нормально пропрацювати соціальні мережі, доступну відкриту інформацію. Ось, можливо, там через компрометований персональний аккаунт. Є ціла група людей, які цим займаються. У них е, інструменти зараз по генеративному е, штучному інтелекту доступні, тому дійсно зараз все більше і більше атак е, використовування соціальної інженерії, тобто користувач е, такий, скажімо, стає human-centric security треба розвивати. Ну, а атаки на інформаційні системи, на софт, який, в якому є вразливості, на великий enterprise, в якому є теж, скажімо, слабкі місця, він, звичайно, актуалізується, і ми бачимо, безпосередньо перебуваючи у війні, ми бачимо і наслідки або відлуння цього в кіберпросторі.
Я тоді не буду модерувати, якщо ви міняєтесь.
Я обі...
<laughs> Давайте, Сергій.
Ні-ні, я ж обіцяв, що буде відповідь оригінальна. Нас завжди лякає щось невідоме, і якраз моя відповідь буде пов'язана саме з цим. Це те, що стосується атак, про які ми станом на сьогодні, на цю хвилину часу, знаходячись, знаходячись тут на конференції, це Так звані zero-day атаки. Відповідно, ми не можемо до них навіть теоретично і практично бути готовими. Чому? Тому що ні виробники, ні компанії, ні будь-яка компанія будь-якого розміру з будь-яким бюджетом до цього не зможе бути готовою. Тому одна із частин конференції, як було сказано, рекомендації там для бізнесу і так далі. Тут можна порекомендувати, що якщо для вашої компанії ваші постачальники будуть вам казати, що ми для вас забезпечимо захист вашої компанії на сто відсотків, то ви можете дуже сміливо і впевнено таку компанію заносити в блеклист. Чому блеклист? Тому що, повторюся, це неможливо зробити. Відповідно, будь-яка компанія будь-якого розміру, чи це small-medium бізнес, чи це компанія велика, enterprise, чи державна, в них є дуже різний ступінь готовності, так званої maturity. Відповідно, є roadmap, по якому ви маєте пройти, хочете ви цього чи не хочете. Це може зайняти місяць, рік, два, три, п'ять років. Відповідно, неможливо взяти мільйон доларів і сказати на завтра, щоб в мене все було готово, моя кібербезпека на сто відсотків, моя компанія захищена від всіх кіберзагроз і так далі. Тому це як рекомендація, дуже виважено підходьте до вибору постачальників. І якщо чуєте подібні речі про сто відсотків, ви вже знаєте, що з цим робити. Дякую.
Дякую. Я тут, я тут додам, я просто розумію, що часу мало, але що я би додав просто як абсолютно неочікуваний, неочікувану появу, що з'явилося за часи повномасштабної агресії. Раніше кейси успішних кібератак, коли було доведено, що це було внутрішня компрометація просто підкупленого співробітника, ну, безумовно, таких фактів є і не один, але коли це оприлюднювалося, це справді по пальцях одної руки. Зараз це системна робота країни-агресора з нашими громадянами на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Це дуже сильно впливає зараз на подібні кейси, які приводять до успішних, неуспішних, але атак. Це я не так давно дізнався в певних джерелах, скільки таких випадків за ці три роки. Це шокуюча цифра, але не маю права її назвати. До другого питання мені би просто, може так швиденько, можна методом підняття рук зрозуміти, бо тут і світло в очі, і я не всіх знаю точно в залі. Підніміть руки, хто представники малого і середнього бізнесу. Угу. А, а Large Enterprise?
Жодної руки, да? А, одна, я вибачаюсь, світло. А, а державного сектора? О, чудово, ЛТР. <laughs> Давайте тоді будемо таргетуватися в, в ес ем і і спробуємо так само короткими інпутами дати, що є cyber security, якщо ми ще нічого не робили, з чого варто почати, але суто практичні поради або якусь одну прям пораду порадіще. І я не знаю, давайте з Романа.
Дякую. Е, таке цікаве відчуття, говориш в мікрофон і себе не чуєш. Да? Е, но, е, дивіться, у мене є безкоштовна порада. Е, з чого почати? Е, я трошки зроблю таку аналогію. Взагалі, <clears throat> кібербезпека, ай ті, е, це бізнес-процеси, і управління цими бізнес-процесами, ну, це менеджерська робота. Е, якщо хтось пам'ятає старі гарні книжки, е, там, Пітера Дракера, там, я не знаю, там, Конві і так далі, да, сімдесятих ще років, є така, таке висловлювання, до речі, Дракера, що культура з'їдає стратегію на сніданок. Сама перша е, правильна, швидка, найбільш ефективна перемога – це буде запровадження кібербезпеки в організаційну культуру. Якщо таке ще існує, бо це дуже важлива річ, це означає буквально цікавитись кібербезпекою. Є багато безкоштовного матеріалу контенту по безпечному там робочому місцю, як організувати захист важливих даних документів, як працювати зі своїми обліковими записами, що таке двохфакторна автентифікація і так далі, і так далі. Там, як розпізнати фішинг. І коли це на рівні культури, тому що культура – це така річ, яка не є, ну, настановчою, да? Це те, що ми розділяємо. Тобто наша цінність – це піклування, там, не знаю, про інформацію корпоративну, про інформацію наших клієнтів або партнерів, постачальників. І тому ми займаємося самонавчанням в цій галузі. І це буде досить ефективно, з цього можна почати. Новомодні назви всі, наприклад, для компаній стартапів навіть, які займаються розробкою, там називається Shift Left. Це коли там перед першою твоєю строчкою коду, наприклад, ти починаєш будувати модель, ти знаєш модель майбутнього софту, там ти можеш побудувати там архітектуру захисту, або на що треба звернути, які там топ десять там якихось OWASP там, чи інших фреймворків треба взяти порад. Ну, ось. Тому е, я наполягаю, маніфестую про культуру організаційну, що вона має бути, і в ній має бути кібербезпека. Це безкоштовно.
Ну, майже, я думаю. Майже, але дякую, це, це точно цінна порада. Сергій?
Я продовжу безкоштовні поради. Було би дивно, якби Романа була безкоштовна, а в мене платна. Колеги, для середнього малого бізнесу рекомендація не чекати, а діяти. Ми всі розуміємо прекрасно, і ми це бачимо і в нашому бізнесі з партнерами, нашими клієнтами. Ми бачимо це на зустрічах наших комітетів, до речі, ай ті Ukraine, комітет з кібербезпеки, і розуміємо, що для середнього малого бізнесу не вистачає бюджету, ресурсів, можливостей і в тому числі і спеціалістів. Але це ж не означає, що при цьому висновок нічого не робити. Це поганий висновок. Робити потрібно, і що можна робити? Зараз є дуже багато, і ми зараз не про свої компанії, які тут присутні, але в тому числі, але вони не перекривають всі ці послуги. Це є послуги віртуального ЦИСО, наприклад, якщо це дуже класна опція, коли ви можете наймати віртуального ЦИСО, який буде вас супроводжувати. Це є послуги Security Operation Center, в яких ви можете на ваших, відповідно, потребах, які потрібно згідно ваших там, розміру, вашої компанії, кількості співробітників, локацій, філіалів і так далі, ви будете захищені цим Security Operation Center, який буде вас постійно двадцять чотири на сім моніторити. Такий варіант. Ви можете почати використовувати і, наприклад, витрачати зовсім невеликі кошти для того, щоб, наприклад, так само проводити для ваших співробітників, те, що Роман вже згадував, це awareness тренінг. Awareness тренінг, коли тренінг проводиться про кібергігієну. Можливо, це звучить банально, примітивно, але повірте мені, це також дає свій результат. Тому мій заклик не чекати, не оправдовуватися, що немає ресурсів, часу, грошей і так далі, а діяти крок за кроком. Тому що опції, сервіси і компанії, які надають ці сервіси для таких компаній невеликих або середніх компаній, вони є. Тому звертайтесь, будь ласка, з радістю порекомендуємо, поділимося контактами і підтримуємо. Дякую.
Дякую, Олеже.
Я, в свою чергу, продовжу безкоштовні поради і більш практичні. Перш за все, слід побудувати roadmap розвитку кібербезпеки, інформаційної безпеки. Кібербезпеки немає якогось піку. Це постійний процес, це постійний процес над роботою зі співробітниками, інформаційними активами, системами, і його потрібно робити. Кожного дня змінює, кожний час, кожного дня, місяця змінюється ландшафт, відповідно, не можна не бути до чого готовим, тому що е, кібербезпека – це лише мінімізація ризиків, це не сто відсотків захист, як говорили колеги, да? Якщо така компанія приходить, то потрібно її викреслити. В свою чергу я надам такі більш тезисні рекомендації. По-перше, це Мінцифра, вона створила портал, де можна отримати тренінги по security awareness. Далі, це підтримувати програмне забезпечення в актуальних версіях. Це його своєчасно оновлювати, підтримувати, слідкувати за вразливостями, це безкоштовно. Далі реалізувати безпосередньо налаштування Web Application Firewall або захисту веб-застосунків. Це також можна зробити безкоштовно на Сайтах є, є матеріали, що треба зробити, є чек-лісти, як я себе перевірити, зробити health-чеки, це безкоштовно. Далі е, впровадити другий фактор. Це можна використовувати той же Google або інші аналоги, які є або open source, або безкоштовними. І це в значній мірі буде використ... ну, зменшувати ваш ризик. І безпосередньо, що найслабша ланка взагалі в інформаційній кібербезпеці? Це людина. Це постійна робота з людьми, постійний процес. Пояснювати, підсвічувати ризики, як реагувати на фішинг, як реагувати на інші інциденти і що треба робити. Коли у вас буде, як правильно Роман сказав, будуть побудовані процеси, люди будуть розуміти, що будуть робити, і відповідно, по-перше, ви будете витрачати менше коштів на кібербезпеку, і, по-друге, у вас буде, буде ну, менша площина атаки.
Дякую. Я зараз піймав себе на думці, знаєте, такі цікаві. Підтвердіть, будь ласка, залу, що я не знав відповідей на це запитання, я з вами це не проговорював, але якщо уявити, що я зараз сидів би в залі і пропустив ваше представлення прізвища і посади, я би легко вгадав би, хто з вас є хто. Я би легко вгадав би по відповідях Олега, що він ЦИСО. А по відповідях Сергія я би легко вгадав, що він точно, ну, представляє сторону постачальника послуг. Тут проблема трохи з Ромою, тому що Рома дав відповідь в стилі людина, яка синонім, там уже, та я не знаю скільки, п'ятнадцять, скільки там років ринку і вже такої, як аксакал з глибини років. А, ну, я, продовжуючи одною короткою, одною короткою фразою порад, безкоштовних порад, як двадцять років практикуючий ай ті-директор, скажу те, чого, до речі, не почув, що, ну, щоб мене теж можна було вгадати, хто я, хто пропустив. А, бекапи. Найперша порада – робіть бекапи. Тому що це під, підсумовує, власне, Сергій, сказане з вами. Ніхто з нас на сто відсотків, нас, ай ті-директорів, кому це потім все підняти, як правило, точно не є в безпеці. А, тому дякую, ну, це просто реально виглядає класно. А, а можна попросити організаторів вивести е, наше голосування? Е, мені тут просто маякнули, що якось швидко перемкнули і не всі мали змогу проголосувати. Якщо можна, то давайте це зараз бігом зробимо і глянемо на результати. А, там видно, да?
Ви якимось чином дайте якийсь сигнал, що там результати в путі, там ще щось, щоб я, я, щоб я розумів. Тому, е, ні, ну просто якщо там шість голосів там, чи сім, то, мабуть, ми просто <laughs> пропустимо.
Або хоча б кількість.
Але якщо їх хоча б буде там якісь десятки, то е, мені просто цікаво, наскільки це буде очікувано, наскільки, е, наскільки навколо цього можна побудувати дискусію. Да, в принципі, кількість мала би бути тут в правому нижньому куті, але її немає. Не працює? А, да?
У мене таке було відчуття, що ми трошки затуляли цей ку ар-код, мабуть, не всім було зручно його відсканувати.
Тобто взагалі ні в кого не спрацював ку ар-код?
Ні, ні, там я бачу на екрані відповіді приховані, натисніть кнопочку чарівну.
Ні, якщо вони є, звісно.
О, там справа прес, щось там, прес. О, бачите, знайшлися.
О! Чудово. А, о, зараз уже давайте, якщо голосуєте, але навіть на цих цифрах. Ви здивовані такою пропорцією?
Я вгадав про Virtual CISO, будь ласка.
Роман?
Е, ну,
Уявімо, що ти не знаєш стану ринку.
ні-ні, я не здивований. Я б сказав, що навіть компанії, у яких є ЦИСО, просто він, ну, не є сі екс о-менеджер. Тому,
Ні-ні, окей, але давай хоча б до формалізованого, як питання звучить.
ну, я бачу тут можливість.
Я прям сильно бачу <laughs> можливість до третини.
Я з Романом сто відсотків згоден.
Е, окей, а можна, можна друге? А от тут наскільки ваше здивування?
Е, мені здається, що в тій частині, де шістдесят один, просто про це ще не знають.
Саме так, да.
Пев-, певна частина, певна частина.
Тотально, тотально згоден.
Є, є ж така, така, такий прислів, да, що є компанії діляться на дві категорії. Тих, кого взламали, вони вже знають про це, і тих, кого взламали, вони ще не здогадуються. Тому нормально, дві категорії.
Ну, я просто питання, коли формулював, я навмисно намагався зробити його максимально широким, вплив. Я не мав, мабуть, на увазі, що це обов'язково успішна кібератака, яка зупинила роботу бізнесу, яка знищила інфраструктуру, знищила бекапи і все інше. І трошечки, мабуть, знаючи, що відбувається на ринку, мені ця картинка, ну, точно не, ну, не схожа на, на, на дійсність.
Немає ЦИСО, нема проблем.
Логічно. І, будь ласка, третє. Тут мушу дати коментар. Цей текст е, писав якийсь ел ел ем, е, він не авторський, але дуже схожий на, на, на авторський. І можна результати?
А, тут, я зрозумів, там не було голосування. А...
Змагання йде.
Ні-ні, всі просто підозрюють, що він не ел ел емний, що у нього є конкретний автор.
Держустанов тут нема представників.
Я помітив, що держустанов немає, і, по ідеї, внутрішнього замка не мало би бути.
Ви знаєте, якщо написано трохи перебільшено, то може навіть і я з цим погоджуюсь. Перебільшено зовсім трохи.
Ти за кого зараз?
Вона більше недооцінена, ніж перебільшена. Трохи перебільшена і дуже глибоко недооцінена.
Дякую всім учасникам. Це, це, ну, воно в жартівливій формі, але це справді е, показує ту різницю. Е, я ні в якому разі не хочу когось образити знанням ринку, але коли настільки неочікуваний результат про чи відчули вплив, ну, знову ж таки, в брехні звинуватити учасників голосування неможливо. Це справді, значить, ми ще все, все не знаємо про свої компанії, про свої бізнеса. Якщо бажаєте, по якійсь короткій репліці щодо результатів голосування.
Е, ну, в цілому, мені здається, просто, що було мало часу. Е, це краще обговорити, да.
Це правда.
Але е, я вважаю, ну, було б цікаво поговорити з людьми, які не відчули вплив е, в кібері, да, в даному контексті, е, в кулуарах. Ну, ось. Бо я думаю, що ми всі його відчуваємо в кібері так само. Згадайте інформаційні війни, пропаганду. Подивіться, що в, робиться е, інформаційний вплив на зарубіжні медіа, на, на країни наші, на країни-партнери. Ну, це неймовірно. Зараз кібер дає можливості там президента обирати через TikTok. Про що ми говоримо? В смислі немає впливу. Я не погоджуюсь з вами. Друзі, підходьте, буду вас переконувати.
Дякую.
Мені приємно, я, можливо, зроблю неправильний висновок, як і, можливо, по голосуванню, яке було по третьому питанню, але мій висновок такий, що якщо аудиторія зараз знаходиться за столами, а не десь е, далеко-далеко там на гальорці, то ця тема все-таки кібербезпека і наша доповідь, панель після восьмої вечора має певну цінність і зацікавленість. Тому я кожному хочу подякувати, хто зараз знаходиться в залі і слухає нашу панель. І, відповідно, роблю висновок, що, мабуть, у вас будуть питання до всіх, хто зараз знаходиться на сцені. Будемо раді на ці питання відповісти в кулуарах. Дякую.
Я дуже коротко доповню, що немає ЦИСу, немає проблем. <laughs> Дійсно, що Я повністю підтримую Романа, що TikTok і інший різноманітний штучний інтелект має дуже серйозний вплив. І ще додатково те, що, ну, є різноманітні threat intelligence платформи, платформи розвитку загроз. І ось у минулому році в Україні було скомпрометовано досить велика кількість компаній, як від маленьких, так і до великих. Можливо, ви просто ще не знаєте, що, ну, відбулося з вашими даними і безпосередньо. Тому підходьте, надамо консультацію, порадимо, познайомимось.
Дякую, мені лишається просто сказати, доєднуюсь до цього тоста, підходьте і будемо спілкуватися. А, бачу, шановні організатори, що вже тайм. А, завершимо максимально швидко і хотів так максимально е, профанаційно. А, ця тема завжди так в стилі, в стилі Forbes. Хотів би згадати Дудя, але, мабуть, якось не, не до теми. А, але давайте без серйозності, профанаційно, бо це питання я чую, ну, чи не останні двадцять років. А, і звучить воно як правило. Ну, скільки має коштувати кібербезпека? Ніхто не задає питання, яка, не уточнює, просто, просто каже, он, особливо фінансові директора, сі і о, акціонери, скільки вона має коштувати? В будь-якому порядку.
<laughs> Мені, мені найважче. Мені завжди мало. <laughs> Насправді все залежить від розміру компанії, від комплаєнсів, від того, в які максимально тридцять відсотків, двадцять-тридцять відсотків від бюджету ай ті.
Максимально коротко. Така була умова. Від?
Small medium business погоджу десь десять-двадцять, з Enterprise більш компаніями, великими компаніями, Enterprise компаніями погоджуюсь з Олегом.
Не можу не уточнити. А у Мін'юста?
А Мін'юст – це державна структура. Це третій, та, третє.
Ну, я, власне, про них. А у них скільки має коштувати?
Тут важко.
А в мене є відповідь на це питання.
Давай.
Дивіться, інколи вартість кібербезпеки можна розрахувати як компенсаційні міри по зниженню ризиків, а ризики можна прорахувати. А в деяких структурах, наприклад, таких як Міністерство юстиції, там де реєстри, це не обговорюється, воно буде коштувати стільки, скільки потрібно. Тобто там немає компромісу, це не бізнес. Коли держава зберігає наші дані, то вона має їх захищати всіма можливими методами. І тут комплаєнс, скажімо, він бінарний, да або ні. І коли ні, ну, вони не працюють. Тобто всі державні сервіси, цифровізація на такому рівні національному – це питання національної безпеки. Питання національної безпеки немає ціни, немає компромісів. А стосовно ціни, Я чув деяку статистику. Статистика Deloitte по S M E сегменту, але європейському. А п'ятдесят мільйонів євро заробіток – це європейський S M E вважається. У них нуль цілих двадцять п'ять відсотків від revenue – це вартість кібербезпеки. Я чув про сім-п'ятнадцять відсотків від вартості ай ті-бюджетів, але ай ті-бюджети зараз для таких компаній – це там, ну, майже всі, скажімо так, S G and A витрати. Тому м, оці порівнювати ай ті-безпека, дуже багато сервісів вже мають механізми захисту собі. Мені більше подобається е, цифра, е, коли рахувати, наприклад, ну, внутрішню спроможність або аутсорсинг спроможність, той же ЦИСО, його зарплата, там, інженери і так далі. Оце в, в сукупності, ну, я думаю, що там половина, чверть відсотка від revenue – це була б справедлива оцінка. Якщо ми не знаходимося в полі регуляції, комплаєнсу, там, полі Євросоюзу, поки що.
Дякую, Рома. Це, ну, я з тобою точно погоджусь, бо я ці цифри не, не так давно дізнався про нуль нуль двадцять п'ять, бо я, як правило, учасник дискусії, скільки має важити ай ті-бюджет в витратах компанії. Е, і саме такі бачив, але конкурс на формулювання короткої відповіді ти програв серед цих трьох панелістів. Е, дякую, колеги. На цьому будемо завершувати. Наш час вичерпано. Повторюся, всі виявили бажання продовжити спілкування за межами цієї сцени. Дякую всім слухачам.